Осінь щедра й золота завітала до садочка.
Яскрава осінь знов прийшла, дари нам щедро принесла, щоб вся країна і кожна хата була щаслива і багата.
Перша щедро зарушай, все багато ваш наш край. Ласкаво просимо всіх вас до нашу ярмарок і до нас.
Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати. Овочі, вино і фрукти, і та інші продукти. Сало, м'ясо, ковбаса, дивина тут є уся.
Ось купуйте поросятко, розумненько, як дитятко. І рахує, і читає, і телевізор вмикає.
Кому моркву, бурячок, послухайте котики, одна штучка, п'ятачок, та хіба пьосики.
Продається капусточка беленька, в супі, борщику дуже смачненька. Можу варенички зробити і виручать.
Ложки, ложки продаю, ложки дерев'яні, але самі ці вони новенькі різьблені.
Ярмарку ярмарки продавали, а ні той буде, буде, а курочка куда, поросятки хрю-хрю, а корова му. Ми на ярмарку бували, бачили, чого не знали. Сміливіше наступай і давай продавай.